Про неробу Юрка, маминого синка. Мамин синок Юрцьо до 20 років і стеблинки не перервав. Добре їв, пив, гуляв, ходив по селу, як пава, а батька зранку до ночі робив та в старому одязі ходив. Юрасика в селі прозивали Пестюнкою, Цуцликом і як кому прийшло на язик. Та батькове терпіння вірвалося, і він сказав: «Досить я робив на тебе, забирайся з хати, дармоїде, іди робити, як другі людські діти». Мати плакала, але нічого не помагало. Поклала своєму соколику в торбу солонини, бринзи, меду, білого хліба та й сказала: «Іди, синочку, та розум май, тяжкого не піднімай, низенько хребтик не згинай, холодочок не минай». В дорозі мамин синок одно думав, як би то добре жити і нічого не робити. Ішов він, ішов лісом та й вийшов на зелену поляну. Бачить, на пні сидить дід з білою, як молоко, бородою. «Що ви робите, діду?» – запитав Юрцьо гордовито. «Я, хлопче, ніколи не робив, не буду робити, а все добре жив і буду жити. А як би мені не робити та добре жити? Я тобі допоможу. Дам тобі одну вівцю. Коли тобі буде треба грошей, скажеш: овечка, потрясися, вона потрясеться, і з-під хвоста посиплються гроші». Подякував Пестюночка і пішов. Зайшов у село, повернув у корчму і попросив їсти пити. А як треба було платити, сказав: «Овечко, потрясися». Овечко потряслася і посипались гроші. Корчмар хитро посміхнувся, а коли гість заснув, як убитий, підмінив вівцю. Пестюночка пробудився і погнав овечку додому. «Ну як, синку, скільки заробив грошей?» – запитав батько. «Мені не треба робити, я і так добре буду жити. Коли захочу, з цієї овечки гроші будуть падати», – відповів син і сказав: «Овечко, потрясися». Але овечка й хвостом не махнула. Батько взяв сина, відлупцював добре та й послав знову роботу шукати. Пішов він до діда і розказав, що трапилось з його овечкою. Тепер дід дав йому маленьку шкатулочку, якій треба сказати: «Шкатулочка, відкрийся», і з нею посипляться гроші. Повернув Юрик у корчму, і тут знов так вийшло, як з овечкою. Дома як не просив, щоб шкатулка відкрилась, а грошей чортма. Мати плакала, а батько взяв кочергу та вигнав з хати Пестюночку. Прийшов він знов до діда і почав жалуватися, нарікати. Дід погладив бороду і каже: «Даю тобі оцей маленький барабан. Коли тобі треба буде грошей, скажеш: до танцю. А як буде доста, скажеш: із танцю».
Тепер я вже не дам обдурити себе корчмареві, наперед гроші підготовлю, подумав Юрик. Вийшов з лісу і весело сказав: «До танцю!» В ту хвилину з барабана вийшло 10 хлопців з ціпами та почали неробу молотити, куди попало. Він верещав, плакав, ледве потім вимовив: «Із танцю!» І хлопці пропали, як під землею. Після цього Юрик проклинав діда всіма святими і чортами. Не проклинай, іди і того шахрая корчмаря похрести, почув він знайомий голос діда. Нероба взяв барабан і пішов у корчму. Наївся, напився, крикнув: «До танцю!» І хлопці взялися за корчмаря. Корчмар реве, стогне, а Юрик каже: «Віддай овечку і шкатулку». «Даю, даю, паночку, лише не бийте». «Добре», – весело сказав Юрик і додав: «Із танцю». І хлопці зникли. Віддав корчмар овечку і шкатулку, і мамин синок, наспівуючи, пішов додолу. Не встиг переступити поріг, як похвалився. Аж тепер я, мамо, буду добре жити і нічого не робити. Слава Богу, Юрцю, сказала мати, а батько посміявся над сином. Не смійся, бо битий будеш, пригрозив син, а потім сказав: Овечко, потрясися. А овечка й вухами не стриже. Він розсердився і закричав: Шкатулко, відкрийся! Шкатулка стоїть, як камінь при дорозі. Батько й сестри почали реготати, а мати сльозами вмивалася. Не регочіть, зараз будете плакати, сказав син і промовив: І з батьком, і з сестрами до танцю. Увійшло 10 хлопців і давай періщати. Але не батька, не сестер, а сина й матір. Хто знає, як довго тривав би цей танець, якби в дверях не з'явився дідусь. Він махнув рукою, і хлопці посідали, котрий куди. Дід сказав: Нерозумна мати, яка змалку не привчає дітей працювати. Нещасний той синок, що чекає грошей від овечок і шкатулок. Лиш той гроші буде мати, хто любить працювати. Як ти кажеш, мати? Ой-ой-ой, я так і кажу, дідусю. А ти як кажеш, Юро? Ох, ох, і я так кажу, дідусю. Дід потряс бородою і зник, а за ним і хлопці, і овечка, і шкатулка. Залишився тільки барабан. Юра тиждень пролежав, а на другий узявся за роботу. Допомагав батькові в господарстві, ходив робити в ліс, пускав по тереблі бокори. Чародійний барабан і донині береже чесний працьовитий Юрко. Я недавно чув, як він закричав «До танцю!» І бачив, як 10 хлопців ціпами учили любити працю одного молодого дармоїда.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.